Працівницю КБ «Південне» звинувачують у державній зраді. У Дніпрі провели засідання у справі. Волонтери передали 5 швидких для військових та у лікарню на Дніпропетровщині. На ферму Дніпропетровщини привезли врятовану віслючку з Сіверська.
Інженерку конструкторського бюро «Південне» Резеду Перськову звинувачують у державній зраді. За даними слідства, вона передавала співробітнику російської ФСБ інформацію про розташування військових частин, стратегічних виробництв та інженерних досліджень щодо модернізації оборонних комплексів. 22 березня під час судового засідання прокурорка зачитала обвинувальний акт.
На шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності обороноздатності України, що виразилось в наданні представнику іноземної держави допомоги в проведенні підривної діяльності проти України, вчинення в умовах воєнного стану, кваліфікується за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України.
Адвокати наполягли, аби обвинувальний акт зачитали повністю.
Чи зрозуміло вам суть пред'явленого обвинувачення?
Да, понятно.
Чи визнаєте ви себе винуватим?
Нет.
Бажаєте давати показання суду?
Да.
Суд визначив, що спочатку будуть розглядати матеріали слідства, потім допитають обвинувачувану. Адвокати подали клопотання на допит ще двох свідків. Суд відхилив його як передчасне.
Суд ще не вивчав матеріали кримінального провадження, він не знає осіб, які проводили процесуальні дії, де вони працюють. Щоб викликати свідка, потрібно знати, де він працює, його посаду. Тому після вивчення матеріалів кримінального провадження, якщо буде необхідність у допиті свідків, то суд викличе їх у судове засідання.
У засіданні оголосили перерву, адвокати відмовились від коментарів.
Ничего не комментируем.
Чоловік Резеди вважає її невинною.
Я не хотел бы сейчас употреблять слова, которыми я сам для себя характеризую этот процесс. Ну, не столько этот процесс, сколько действия, оперативные действия сотрудников СБУ. Вот. Ну, потом это станет очевидным для всех.
У разі доведення вини жінці може загрожувати від 15 років до довічного ув'язнення. Наступне засідання призначили на 7 квітня. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
На Дніпропетровщині зростає захворюваність на COVID-19. Кількість нових випадків за останні 2 тижні збільшилася майже у 1,5 рази. Про це повідомив перший заступник голови Дніпропетровської ОВА Володимир Орлов.
Маємо цифру вакцинованості.
Зокрема, за тиждень коронавірусну інфекцію виявили більш ніж у 2000 жителів. 470 людей лікуються у стаціонарах, понад 270 із них на кисневій терапії. Серед штамів, зафіксованих в області, Омікрон та Дельта. Новий різновид коронавірусу Кракен на Дніпропетровщині не виявили.
Область готова до пандемії, боротися з ковідом. Всі лікарні забезпечені всім необхідним, до всіх ліжок підведено кисень, але ми наголошуємо на тому, що потрібно продовжувати вакцинуватись. В регіоні маємо 20 центрів вакцинації населення, понад 197 пунктів щеплення, 60 мобільних бригад. Область забезпечена вакцинами. Вакцинуємо наразі вакцинами Коронавак і Pfizer, близько 240 тисяч доз вакцин.
По випадкам бачимо, температура може підвищуватися, а може не підвищуватися. Є дуже легкі форми. Ну, от останнім часом це біль в горлі з'являється і висока температура. І потім вже приєднаються катаральні явища. Оце таке в основному по типу простудних захворювань. От щось починається, краще обстежитись на все.
Це у нас дефібрилятор-монітор. Це прибор, який дозволяє наблюдати за серцевим ритмом, виміряти артеріальний тиск хворого.
Володимир працює у Томаківській районній лікарні понад 40 років. За цей час, каже, вперше отримали таку сучасну швидку для транспортування пацієнтів.
Все було приспособлене. Приспособлений автомобіль, пристосована була у нас апаратура, тобто ми якось там намагалися забезпечити киснем, тобто ми брали балон, клали, якось фіксували, там, брали з собою якийсь невеличкий апарат для штучної вентиляції легенів.
Швидку Томаківська лікарня отримала від волонтерів, бо туди привозять цивільних, поранених внаслідок обстрілів у Нікопольському районі.
Ну, дуже нам буде ця швидка медична допомога при нагоді, тому що якби у нас взагалі автотранспорт дуже старий. Тобто сама молодша машина – це 98-го року. По-перше, що самі комфортні умови для самого хворого будуть надавати вже в дорозі відповідальну медичну допомогу.
Ще 4 машини вже їдуть у східному напрямку на фронт.
С самого нуля чаще всего приходится вывозить на внедорожниках, потому что эти машины туда физически не пройдут. Дальше, после того, как достались до более-менее нормальной трассы, большинство пациентов, раненых солдат, к сожалению, уже нестабильны. Поэтому Средства реанимации в этих машинах крайне необходимы.
Автомобілі легкі, що важливо для бойових медиків, кажуть волонтери. Усередині італійські дефібрилятори, компактні апарати ШВЛ. Побажання по медичному обладнанню збирали від лікарів з усієї України.
Це найвища категорія машин швидкої допомоги, які працюють не тільки в Україні, а й на території Європейського Союзу. Ми не економили на обладнанні, не брали найдешевше, а взяли саме те, яке найкраще підходить під умови використання як військових парамедиків, так і медиків у прифронтових ділянках Дніпропетровської області.
Також швидкі оснащені каталками, що можуть витримати вагу 250 кілограмів. Мають три позиції нахилу, кисневий портфель та складаються у крісло.
По сравненню з тим, конечно, автомобілем, що ми отримали, то ці ноші і ті, ну ви ж розумієте, що це небо і земля. Ну, для сільської місцевості, там, де ця машина їздила, то, можливо, ці ноші ще й хороші. Ну, для того, що ми тепер плануємо користуватися тією швидкою допомогою, надавати зовсім іншу медичну допомогу, більш кваліфіковану і в більш повному обсязі, то, ну, зрозуміло, що це, звісно, взагалі не підходить.
Карети швидкої у Хорватії закупила вугільна компанія з Польщі. Їхня загальна вартість – 468 тисяч євро. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.
Каміння, метал, скло – предмети, які лікарі офтальмологічного відділення дістають з очей поранених на фронті військовослужбовців. Микола з Житомирської області на фронт пішов в перший день повномасштабного вторгнення. Після навчання з кінця травня службу чоловік несе в Донецькій області. Це поранення не перше.
Ми стояли в Зайцевому і, ну, наших хлопців трошки обстріляли, ми виносили свого побратима і догнало два 120-х. І поранення в плече товаришу у верхню челюсть, а третьому товаришу сквозне через брюхо.
Чоловік розповідає, завтра до нього приїде наречена. Хотіли 22 березня оформити шлюб, проте в цей день робитимуть операцію. Тож одружитися планують найближчими днями. Тут, в лікарні.
Він поступив з відривом нижньої повіки повним, з розривом верхньої повіки і контузійним розривом склери. Тобто оболонка ока також була відірвана. Більшість внутрішньоочних структур випали через рану, тому також ми провели первинну хірургічну обробку, обробили склеру повіки. Наразі лікуємось, дивимось і плануємо подальші операції.
Брайс – морський піхотинець зі Сполучених Штатів Америки. В квітні приєднався до лав Збройних сил України.
I was 100% my own decision. Over the last few years, I've known what has gone on here.
Я багато разів це обмірковував. Протягом останніх декількох років я знав, до чого все тут йде.
Just never,
24 лютого минулого року, коли я побачив все, що тут відбувається, побачив факти геноциду, які були, то я вирішив, що просто не можу стояти осторонь і нічого не робити.
I kept like a small eye on what was going on. And then February 24th of last year, when I saw everything going on, and I saw the really the genocide that was being
Поранення отримав в боях неподалік Донецька.
When my injury happened, We were control of Russian positions.
Коли я отримав поранення, ми брали позиції росіян. Вибух ворожого снаряду був за 2 метри від мого обличчя.
A grenade went off approximately 2 meters away from my face.
Ми продовжили виконувати завдання. Я самостійно дістався в медпункт, а потім мене відправили в Дніпро для надання медичної допомоги.
And then continued on with our mission. I ended up evacing myself to our medical checkpoint and then was transferred to the hospital here in Dnipro.
Так, я хочу повернутися на фронт, але це залежатиме від стану мого ока. Зараз я ним не бачу.
I want to, yes, but it really just depends upon my eye.
Тому важко сказати, наскільки ефективним я буду на полі бою в якості бійця лише з одним оком.
I currently can't see out of it, so I don't know how effective I will be as a fighter with only one eye, but there's always other things.
Але завжди є інші речі, з якими я можу допомогти. Я можу проводити інструкції, можу вчити і багато чого іншого. Це реально залежатиме від того, як одужуватиме моє око.
Він поступив до нас з проникаючою раною склери та внутрішньостороннім тілом. Первинно ми провели хірургічну обробку рани, тобто ушили отвір, і дістали стороннє тіло при первинній обробці. Зараз в нього через те, що стороннє тіло пройшло крізь оболонки і змінило деструктивно їх, тому в нього наразі є великий крововилив всередину ока, він буде оперуватися в нас.
З початку повномасштабної війни, каже Юлія, до відділення поступають бійці та мирні жителі зі складними осколковими пораненнями, практики лікування яких у лікарів до російського вторгнення не було. Зазвичай це люди з Донецької, Луганської та Харківської областей. За день в середньому, каже лікарка, можуть приймати до 30 поранених. Анастасія Галасюк, Олександр Забродін, Євген Шпак. Суспільне новини Донбас.
Переселенка Наталя працювала у галузі хімічної промисловості. Прийшла на нетворкінг у Дніпрі, аби знайти нові вакансії. Зацікавилася позицією соціального працівника.
Роботу важко знайти, тому що критерії у кожного підприємства різні. У когось вікові обмеження, у когось за освітою, у когось там ну, заробітна плата, графіки і так далі.
Такий захід влаштували для переселенців з Лисичанська. Нині у Дніпрі їх проживає 13 тисяч. Під час нетворкінгу їх познайомили з роботодавцями, у яких є вакансії. Зокрема, чекають нових співробітників у школах, дитсадках, центрах позашкільної освіти, терцентрах, супермаркетах, а також в інспекції з паркування та в департаментах міськради.
Звертаються працівники комунальної сфери, це і медичні працівники, звертаються ті, які шукають менш кваліфіковану роботу. Але такі звернення були, і тому, коли поступила пропозиція від інспекції праці провести подібний захід, ми залюбки на нього відгукнулися.
За рік повномасштабної війни у підрозділи міськради Дніпра працевлаштували більше 3000 людей, з них близько 600 переселенців. Ще 836 переселенців прийняла на роботу одна з мереж супермаркетів. Юлія Трофімова, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро.
А ти будеш нам посміхатися? Ти так, мамуля. Тримаєш.
Трирічна віслючка на ім'я Мамуля відпочиває у стілі. Встає вона поки неохоче і тільки нарощує апетит, кажуть на фермі. Минулого тижня військові вивезли мамулю з Сіверська, що під Бахмутом.
Позвонили, сказали, що от вивезли віслючку, взяли в полон вагнерівців і з ними <laughs> взяли віслючку.
Ногу віслючки посікло чи то уламками снаряду, чи то гранатою, розповідають працівники ферми. Тож у Дніпрі мамулю прооперували. Копито зберегти не вдалося.
Тричі на день відбуваються перев'язки і мазями з антибіотиками, присипками чергуємо. Ну, дивимося, щоб не було загноєння, промивання, все це.
Зараз про мамулю піклуються вже на фермі, що у Дніпровському районі. Тут, окрім неї, щонайменше 200 тварин, яких врятували з гарячих точок.
Приблизно десь їй роки 3-4, вона молода, тобто в молодих тварин і процеси ці всі регенеративні швидше проходять. По ній видно, що вона краще кушать стала, апетит. Тобто раніше вона зовсім мало кушала. Ну, гуляє трошки довше.
Ім'я мамуля віслючці дали військові, бо вона нещодавно народила і ще мала молоко.
З військовими, коли ми поспілкувалися, вони сказали, що, на жаль, де дівся її син, цей віслючок. Сказали, що в той момент почався обстріл, він був наляканий і він втік. Але вони пообіцяли, що назвали її мамулею вони, <laughs> що до мамулі вони привезуть саме її, цього віслючонка, знайдуть його там.
Нині мамуля виходить гуляти двічі на день, бігає попри забинтовану ногу та проявляє цікавість до коней.
Вона розумна дівчинка, але вона така сама собі хазяйка. От, якщо щось їй не подобається, якщо вона лежить, вона не хоче вставати, то їй дуже складно щось їй довести своєї, там приходиться вдвох, втрьох підіймати, якщо вона щось не хоче. І вона така гуляє, гуляє, їй захотілося там в якусь сторону піти, вона швидко пішла, її розвертаєш, вона, ну ладно, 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 коло робить і все одно в цю сторону, така розумна.
Нога мамулі заживатиме 2-3 місяці, каже ветеринарка. Далі замість копита виготовлятимуть протез. Перші мірки планують зняти уже наступного тижня. Софія Москаленко та Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.